Всім привіт! Ми сьогодні на місцевій фермі, яка спеціалізується по вирощенню ялинок, як можете бачити. Перед Різдвом можна приїхати сюди зрубати ялинку за гроші, але ми такого не робимо, у нас штучні. Та восени у них є розваги для діток, Pumpkin Land, можна збирати гарбузи, тваринки тут є. Ми минулого року вже тут були, і я показувала, ділилася, залишу в кінці відео посилання на попереднє відео. І сьогодні приїхали провести день сімейний разом і запрошуємо вас з нами.
Несе Галя воду.
Ми всім сімейством. Погода просто чудова. Я так думаю, що це Indian Summer або бабине літо. І серед осені ми по-літньому всі одягнені. Тут невеличка фотозона, ми щороку приходимо сюди зробити сімейне фото. Марчика в казанку поваримо. <laughs> Тут є така будівля з сіном, і туди дітки можуть піти собі побігати в сіні. А наш тато з Катрусею вже де смаколики. Тому що funnel cake – це як наші хрустики на смак, і я дуже люблю. То вже татко, певно, мамі купує. Марчик <laughs> по трубах трішки вирішив полазити. Катруся вже не хоче. Минулого року ще з Марчиком гралась, цього року вже дівчинка виросла.
Несуть смаколики.
Mmm.
От такі funnel cakes, а на смак українські хрустики.
That looks delicious.
І так, спробуємо. У, дуже гаряче. Тільки приготували таке гаряче. Смакота. Недавно, до речі, бачила рецепт хрустиків на YouTube. Треба випробувати, бо я дуже давно не їла їх і сама, якщо чесно, ніколи ще не готувала. Начос – це кукурудзяні чіпси в сирному соусі. Марчик дуже любить.
Ah.
Гаряче. Оглядовий трактор возить людей кругом ферми, але це платна така послуга. Ми тут живемо недалечко, то нам не в новинку такі краєвиди. Так, тут лабіринт, maze по-англійськи, з таких штахет зроблено. І потрібно знайти вихід. Я минулого року ходила, якщо чесно, не зразу знайшла, так що не так все просто, як здається.
Dead end. That's over here.
You gonna try some another way?
Yeah, over this way.
Okay.
Так, зараз побачимо, чи Марк і Катя <laughs> знайдуть вихід самостійно. Знайшов Марк першим. І Катруся також.
I did it. I made it.
Молодці. Далі в нас територія, там кізоньки пасуться, можна їх погодувати.
I beat her.
Тут такий старий трак. Вже традиційно ми тут залишаємо написи свої. Дивіться, там всередині який водій в масці сидить. Страшненький. Так, зараз я буду писати щось. Передаю телефон Брендону. Дивіться, які тут різні <clears throat> забави для кізок. Відерко так по ниточці можна до них з їжею. Вони собі тут бігають.
The bunny ran.
Вон козочки, бачиш?
<laughs> Так люблю маленьких кізок, такі вони кумедні.
What is it? I don't think Daddy has hayride.
Look, look. Oh, come on.
Щось якісь з них там ігри. Ближче можна підійти і торкнутися.
You see him up here? Look, looky up here. Look, see him?
Okay, come on, let's go find Mommy. You done?
See him up there?
Come on, let's go. Bye-bye, yeah.
Yeah.
Bye-bye.
You see him? See him? Look up there. Look up there.
Oh, what's that say? What's he say? Coco, yeah.
Look at him up there. Look at him. You see him?
<laughs>
You hear him? You see them?
От і кізочки. В лабіринт зайшли свій. Всі побачили, що одна кізочка щось їсть з відерка тут, і вже всі сюди мандрують.
Nice, look at the babies, I know.
Ось тут за 25 центів вкладаєте і можна взяти їжі для кізочок.
Not that far. What do you need? I don't have no.
Марк сказав, що його найбільш цікава розвага тут оце колесо. Отак всерединку заходить дитина і котиться.
I'm doing it!
Давай в другу сторону.
Whoa!
Обережно.
That was so fun!
Підійшла допомога. Залегенький Марк, немає сили штовхати. Є різні ось такі дерев'яні макети для фото. А тут така зона з велосипедами, якимось такими, що пише, що ліміт 100 паундів, це, я не знаю, 45 кілограм, напевно. Це дуже важко крутити, ми вже пробували колись.
Які краски природи гарні. Дерева просто золоті, багряні. Дуже люблю цю пору. Ще одна фотозона тут. Оцю я люблю з Америка, а не з Хеллоуін краще. Зараз ми тут тільки немає людей, кого попросити. А ну давай я тебе сфотографую. Ге! Зараз ми тут ще пофотографуємось. Також є зона, де можна пограти в баскетбол. З якогось такого прицепу придумали. Брендон з Катрусею пограє. Вона в цьому році вона вже в школі не пішла в баскетбольну команду. Вирішила більше зайнятися навчанням, ніж спортом.
Can I try? Can I try, guys?
Кидай. <laughs> Важко трішки для маленьких діток. Тут діткам обличчя розмальовують, а ми зайдемо в магазинчик фермерський. Вони тут продуктів, крім отаких різних видів гарбузів, нічого не продають і декорації. Тому що, як я вже казала, ця ферма спеціалізується на вирощенні ялинок, і це їхній основний напрямок. Тут ще є другий поверх, там різні різдвяні ялинки продають вже з декораціями. Я минулого разу у відео показувала більше подробиць. Залишу посилання в кінці відео, щоб ви змогли роздивитись краще при бажанні. Це сюди листівочку можна вставляти, $4. Індик також. Welcome з півником, табличка металева, $52. Така посудина, pies, пироги випікати, такі тарти, $12. А дерев'яна лисичка 11. $20 банка з колосками.
Я помітила гілочку бавовни. Я хочу собі купити, але 5,75. Ну, я бачила в магазині за 4. Це вже якась така розхристана. Декорації різні, вуличні. Показую, може, комусь якісь ідеї пригодяться. У нас в Україні такі рукодільниці, що можуть і самі щось таке придумати. От так називається ферма Hozak Farms. Вони підтримують Україну. У них біля будинку великий прапор американський та український. Тут дітки розмальовують гарбузи. А ми йдемо чекати на трактор, щоб поїхати в лісок позбирати гарбузи. Pumpkin Patch Ride. Load here. Тут зупинка, де приїде тракторець з прицепом всіх.
Hey,
Вон якраз повертається. Там в тих соснах розкидано багато різних видів гарбузів і вибирайте собі, які хочете. Потім оплачуємо і все, маємо вдома декорацію.
the tractor's coming back, so we better stay.
Так я тут завжди беру щороку. Людей зовсім небагато. Сьогодні тільки другий день, як вони розпочали цей Pumpkin Land. І ми, користуючись гарною погодою, а багато хто ще, напевно, не знає, що вже тут розпочався цей сезон. Тому нам на руку. От зараз ми сюди також сідаємо в трактори і їдемо по гарбузи. Ми заходимо зараз. Давай. Заходьте, дітки. І от такий лісок сосновий, де вони накидали гарбузів, і збирайте, які хочете. Потім скільки заважить, стільки заплатимо, і я пізніше скажу, бо я не знаю, які ціни в цьому сезоні. Ми переважно вибираємо такі невеличкі. Один Катруся, один Марк.
I need a
Марчик каже, що йому цей сподобався маленький, а мені ось такий біленький подобається.
It's nice and solid.
І тут от такі різні <laughs> смішні.
One more.
Тут фотосесія проходить навіть. Мені ось цей подобається. Він якийсь такий біло-сірий. Але вже всякі-всякі витвори в природі тих гарбузів. Такі вже кольори. І рожеві, і салатові, і біленькі. Марчик вибрав самого, напевно, маленького собі гарбузика. Катя. <laughs> Такого. І ніхто на мене не слухає і не хоче біленького. Ну, нехай, то їхній вибір. Цей гарний такий, як на картинці, подивіться. О, цей клас. Тато вибрав для мене сам біленького гарбузика.
That one looks
Тут місце, де оплачується за гарбузи. Ще можна по $8 таку кукурудзу купити 3 штуки, маленькі такі тюки. І ось ці gourds, вони мені подобаються, але якісь такі погані.
And it's not even heavy. I know.
Так, зараз побачимо, що нам заважить цей великий і два маленькі.
And we got one more coming. There we go.
23 even.
$23. Все, ми виїхали і ось там вдалині основний будинок господарів. І зараз просто вітер не в ту сторону, але ось там прапори майорять американський і український. От так я оформила, поставила наші гарбузики сьогоднішні в свій куточок квітковий. І дякую вам всім за сьогоднішній перегляд нашого відео. Бажаю всім мирного неба, здоров'я міцного і всього самого найкращого. До зустрічі!